Ми проводимо програму психологічної реабілітації військових вже третій рік. Ми не привозимо сюди військових розважитися, поїздити верхи. Ми привозимо їх за спілкуванням з великими тваринами. Це називається іповенція. Це саме емоційний, тактильний контакт з конем. Ми годуємо коней, ми чистимо коней, ми навчаємося одягати амуніцію. І наприкінці обов'язково трошки їздимо верхи. Поруч з конем ти просто фізично, психологічно не можеш думати ні про що інше. І оцей момент відключення інших думок, він дуже класно впливає на стан. До нас приїздять військові, ті, хто просто виходять з бойових завдань, ті, хто на відновленні, ті, хто на лікуванні. Ми маємо багато відгуків. І завжди це одна і та сама думка. Ми не думали ні про що інше.
И действительно есть мурашки, и когда подходишь к лошади, ну, вот наполняет какой-то радостью. Очень хорошая, спокойная тут. Лошадки видно в хорошем и настроении, и гуморе, за ними ухаживают. Ну и вообще атмосфера, аура, располагающая к релаксу.
Саме на цій стайні коні утримуються в таких умовах, які дозволяють коням почуватися себе поруч з людиною спокійно. Коні хочуть і можуть спілкуватися з людьми, і це безпечно тут.
Стежку зробили, ми її змінювали, ми придивлялися до коней, і це дає можливість рухатись коням дуже багато, як в природному середовищі. І це дає спокійних коней. Тобто ми можемо робити терапевтичні програми зі спокійними і впевненими кіньми.
За 2 з чимось роки через програму пройшло вже приблизно 1000 військових. В нас є черга з груп, які можуть сюди приїхати.
Вірив, все, він же ж спокійний, то прикольний. Ну, якщо б можна було до себе в квартиру додому взяти, то все було б класно.
Одного не можна.
Як постійний антистрес.
Да.
Один день військового на стайні коштує 650 гривень. Перші виїзди ми робили за власний кошт, ми просто заправляли авто, стайня робила це безкоштовно. Наша програма певний час фінансувалася дружнім фондом. На сьогодні ми проводимо програму завдяки донатам. Ми дуже сподіваємося знайти сталу підтримку нашої програми, звертаємося до бізнесу Харківського регіону, звертаємося до пересічних громадян. Нам можна допомогти транспортом, нам можна допомогти паливом, нам можна допомогти продуктами харчування, є якісь кава-брейки, обіди. Так. До нас можна долучитися в якості волонтера, можна забезпечити фінансування однієї людини, просто скинувши донат. Сподіваємося, Що ця програма буде працювати довго, бо я не знаю, коли настане той час, коли вона стане непотрібна.
Дуже хороше місце, дуже гарно допомагає хлопцям відволіктись від всього, спокійно відпочити. Разом з лошадьми, тому що якщо ти спокійний, вони спокійні.
Сьогоднішній тут іпофестиваль саме для того, щоб привернути увагу до цієї програми, зібрати кошти на наступні 5-7 виїздів і розповісти про те, що таке існує і воно потребує постійної підтримки.
Моя Барселона, кохане
Це ініціатива для допомоги військовим, тому, звісно, хотілося задонатити.
Коли почалась війна, мій син пішов воювати. Вже як рік воюю і я. Я не міг пройти сторонь, бо дуже багато з моїх побратимів є поранені, є і без ніг.
Така дуже сама по собі добра справа підтримати наших захисників, підтримати їх реабілітацію.
One, come to help. That's why I'm in Ukraine, and I've come here because I thought it'd be great to support, and it'll be good to see the horses and the nice event.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір.
Такі заходи так необхідні людям, Україні в цілому, тому що тут душа, тут очі, тут віра, тут надія в наше майбутнє, в наших військових.